десятого грудня о п'ятнадцятій годині у Державній аграрній академії обиратимуть студентського мера міста. Цьогоріч у перегонах змагаються три кандидати. Перший – Олександр Глазов, голова студентської ради Аграрної академії. Він каже, протягом року намагався достукатись до міської влади зі своїми пропозиціями щодо пільгового проїзду для студентів та повернення медичних працівників у вищі навчальні заклади. Втім, усе було марним. Нині своїх планів не полишає. Він розповідає, колись студентська рада була консультативно-дорадчим органом міської. Юні студлідери розвивали молодіжну політику та лобіювали інтереси студентів. Зараз це залишилось тільки на папері.
Я йду на цю посаду для того, щоб на другий, е, на другу каденцію, для того, щоб завершити все те, що я розпочинав, тому що, е, ну, на жаль, за цілий рік е, того правління міська влада ніяк не реагувала, але в міську раду ввійшли вже багато різних політичних сил, фракцій, які підтримують також е, ці ідеї, і вони будуть реалізовуватися.
Другий кандидат – це Вероніка Пасько, голова студентської ради Полтавської філії Міжрегіональної академії управління персоналом. Дівчина балотується, щоб зробити студентську раду, за її словами, дієвою, навчання вузівців сучасним, а культурний розвиток – туристичним.
Я вже вела переговори із е, кооперативним університетом, е, Полтавським університетом економіки і торгівлі. Вони згодилися передати свій досвід. Це студентська туристична агенція, і безпосередньо вони будуть надавати допомогу для того, щоб за помірними цінами їздити відпочивати студентству.
Володимир Даценко – делегат від Полтавського національного технічного університету та третій кандидат. Він збирається у разі перемоги організовувати проведення просвітницьких, екологічних та благодійних акцій серед студентів, сприяти їх працевлаштуванню та вже знає, як урізноманітнить їхнє дозвілля.
Моя ідея – це створення центру дозвілля студентів. Тобто він буде охоплювати в себе різні напрямки. Це і е, зони для е, стартапів, е, також е, зони для перегляду кінофільмів, школа ка ве ен.
Загалом, вибори полтавського студлідера проводяться кожного року на базі одного з вищих навчальних закладів. Участь у них беруть лише голови студентських рад вузів або делегати від них. Спочатку вони представляють свої передвиборчі програми, а потім розпочинається процес голосування.
І після заслуханих уже представлених передвиборчих програм буде додаткова реєстрація, отримання бюлетнів і, власне, процес голосування. Голосують у нас п'ятнадцять делегатів від навчального закладу. В цьому залі будуть стояти Реєстраційні столи, будуть стояти виборчі кабінки, в яких можна буде проголосувати, і, відповідно, урна, в яку будуть голосувати виборці. Результати виборів можна вже буде почути одразу по завершенню голосування, буквально хвилин за двадцять після голосування.
Таким чином голосуватимуть триста сорок п'ять студентів із двадцяти трьох полтавських вишів. Виборча комісія складатиметься з шести депутатів від різних студрад. При підрахунку голосів, крім них, присутні будуть ще по два представники від кожного кандидата.